Вітаю! В ефірі програма «Давайте перевіримо» і я її ведуча Валентина Федорчук. У цьому випуску ми з вами з'ясуємо, чи насправді представники військкоматів пересіли на самокати та чому парламент Молдови скасував молдовську мову. Фейки схожі на правду і правда схожа на фейки. 5 новин пройшли ретельну перевірку нашої команди, голосування у соціальних мережах та на вулицях міста, і ми вже готові поділитися з вами результатами. Військкомат на самокатах. Це відео активно поширюється в мережі з дописом про те, що представники військкоматів нібито пересіли на екологічний вид транспорту для того, аби ефективніше роздавати повістки. За результатами онлайн-опитування на сторінках соціальних мереж Західного полюсу, Репортера та телеканалу 402, більшість цій новині не довіряють. А у перехожих навіть є своя версія того, де це могло відбуватися.
Ну, я бачив це відео, вони, може, певно, саме, що просто каталися. Я не думаю, що вони роздають повістки на самокатах. А може, їм так швидше буде доганяти.
Не довіряють?
Ні, не довіряю.
Цього я не бачила. О, ну якщо є відео. Ну хоча ні, я думаю, все-таки ні. Що це фейк.
Я не бачив, але це фейк, стопроцентно. Не може офіцер сісти на самокат і їхати розвозити, якщо він офіцер.
Це дуже смішно, але, напевно, все-таки неправда, або це, можливо, один випадок, кілька випадків, можливо, таких.
Ну, я, чесно, я б хотів, щоб це було правда, просто щоб подивитись на це. Швидше всього, що так. Я би повірив.
Ну, у нас зараз все можливо.
Якраз весна, тепло, покататися, а чому би і ні?
Але не заради повісток.
Я думаю, що, здається, ні.
Я це бачив, але у російських новинах бачив, що їхній військкомат сів на самокати. У нас я ще такого не бачив. Я перший раз чую про цю новину іменно у нас. Я не довіряю. Я думаю, це вже щось неймовірне.
За попередньою інформацією, кадри військових на самокатах були зняті в Одесі, але це не точно. Автора відео дуже потішила ця картина, тож він вирішив поділитися ним у мережі. З якою метою і куди їхали військові, досі залишається загадкою, але навряд чи для того, аби наздоганяти злісних ухилянтів. Новина фейк. Мовне питання у Молдові. Подейкують, ніби там парламент ухвалив рішення про скасування молдовської мови. Опитування у соціальних мережах показало, що більшість вважають інформацію фейковою. А перехожі були шоковані. Як так, державну мову?
Ні, фейк.
А чому?
На румунську вони не перейшли ще.
Навряд чи. Та ну, та як? Та не може бути такого.
Це якби зустріли в мережі таку заголовок.
Я б не повірила або подумала, що просто перекрутили для того, щоб клікнули просто на цю новину. Просто якийсь клікбейт, напевно.
Так, читала про це. Так, це правда.
До речі, яким джерелам довіряєте, коли читаєте?
Підписана на телеграм-канали офіційні і суто їм і довіряю.
Швидше всього, фейк.
Чому?
Абсурдно звучить.
Тобто не повірила би такому заголовку?
Ні.
Ну, то це в новинах говорили. Правда, вони молдовської мови немає, є румунська.
Фейк.
Молдова? Я теж думаю, що фейк.
Фейк.
Щоб скасовувати державну мову в державі — це якось нелогічно.
Не довіряєте цій інформації?
Це якось дико.
Я думаю, що це фейк. Або це вже прям світ йде поперек, або це фейк, скоріше всього. Я щось так не думаю, що вони вже прям парламент Молдови вирішив скасувати свою рідну мову.
Яка ж насправді рідна мова для жителів Молдови? Спробуємо розібратися у цьому питанні. У декларації про незалежність Молдови від 1991 року чітко написано: державна мова – румунська. Вона є рідною для 82% населення. 16 березня 2023 року парламент Молдови у другому читанні схвалив законопроєкт, який передбачає заміну у всіх законах та Конституції словосполучення «молдовська мова» на «румунська мова». Тож, як бачите, новина чиста правда. Хто не чув про мавку з лісової пісні Лесі Українки? Останнім часом цей персонаж став дуже відомим завдяки новому українському анімаційному фільму.
Час тобі нарешті дізнатись усю правду про битву безліч зим тому. Битву, що зробила людей та лісових мешканців запеклими ворогами.
Я мавка, душа пралісу.
Єдина магія, яку ми люди маємо, це любов.
Касові збори анімаційного фільму «Мавка. Лісова пісня» протягом березня склали понад 98 мільйонів гривень. На стрічку продали понад 189 тисяч квитків по всій Україні. В мережі гуляють новини про те, що Universal Pictures придбав повний пакет прав на показ фільму у Франції, Бельгії, Канаді, Швейцарії та інших країнах. І більшість опитаних нами у соціальних мережах вважають, що це правда. А перехожі на вулиці навіть на мої хитрощі не велися.
Це може бути правда.
Довіряєте?
Так, довіряю.
Цілком можливо, насправді. Чому ні? Чому ні? Тобто, Насправді Україна дуже прогресивна країна, і зараз дуже багато хто це побачив. Так що цілком можливо. Я би повірила, чесно.
Така велика світова відома компанія.
А чому? Чому ні? Чому всі думають завжди, що Україна – це щось десь далеко, десь низенько? Україна – це Україна, отак Україна.
Ну, я думаю, що це хочеться в це вірити, бо хочеться, щоб український фільм і мультфільм просувався, і тим більше, що це хороший такий анімаційний фільм, я його бачила. Ну і хочеться, щоб він йшов далі.
А от якби зустріли в мережі просто такий заголовок, повірили б?
Думаю, так, бо зараз світ зацікавлений українським всім, і це могла би бути правда. Клас!
Правда. <laughs> Я би купила на їх місці. <laughs> Так що думаю, що це правда.
Ну, звучить красиво. Хотілося б вірити в це.
Але якби побачили такий заголовок, повірили би?
50 на 50.
Ну, Universal Pictures така дуже серйозна компанія.
Ну так. Але відгуки про цей мультфільм високі, можливо, і правда. Але ні, швидше би всього не повірив.
Ви так вагаєтеся.
Та ні, швидше всього б не повірив, та.
Вам сказати правду?
Та.
Це правда.
Це правда круто. Це дуже хороша новина.
Ну, я думаю, якщо чесно, що так. Бо наші українці останнім часом можуть щось дати навіть таке американським студіям.
Але це Universal Pictures.
Ну, а це Україна? Це ми?
Супер.
Всі тепер на нас рівняються? Ну, звичайно, що правда.
В Україні будуть безкоштовно зберігати репродуктивні клітини військовослужбовців для подальшого запліднення. Спочатку ця новина багатьох здивувала. Користувачі соціальних мереж та опитані нами перехожі дещо розгубилися, адже питання серйозне.
Це фейк.
Я думаю, що це цілком можливо, але дивно, <laughs> але можливо. Типу, це складне таке насправді питання.
Я думаю, тут потрібно якийсь закон прийняти, щоб це було якось все правильно. І фінансування, думаю, також необхідно. Тобто тут є декілька таких нюансів, але я думаю, можливо, так. Ні, не довіряю. Я сумніваюся, що в нашій країні зараз таке можливо, але хотілося, щоб так було.
Було б дуже добре, якщо б це була правда, <laughs> що я можу сказати. Я не знаю, чи в нас є такі можливості в країні, але це було б добре.
Я не думаю, що це правда. Якщо чесно, навіть не читав і не чув такого. Я думаю, це фейк.
Ну, не знаю. <laughs> Тут же дуже важко, чи це фейк, чи так.
Я думаю, що фейк.
Ну, а чого? Може, якась українська дівчина сподобала собі якогось військового. Наші пацани Дужі? Ну, я думаю, що це не фейк.
Дуже дивна новина. Ну, не знаю. Ну, мені все-таки здається, що це фейк. Але хто його знає?
Не довіряєте цій інформації?
Дуже сумнівно.
Але насправді це правда.
Ого!
І це дійсно правда. Верховна Рада ухвалила за основу закон про безкоштовне зберігання репродуктивних клітин військових на випадок травми. Процедура відбуватиметься за рахунок коштів держбюджету. На сьогодні в Україні працюють як державні, так і приватні кріобанки, де дуже довго можна зберігати ці клітини. 0 днів, як Росія нічого не крала. У мережі активно поширюють зображення марки, дизайн якої скопіювали з української марки «Русский военный корабль». От тільки замість затопленої Москви там зображений збитий російським літаком американський дрон. Ну і замість жовтого тла зробили червоний. І напис відповідний. Користувачі соціальних мереж впевнені, що ця новина правда. Та й опитані нами перехожі в підлості сусіда не сумніваються.
Це схоже на правду насправді. <laughs> Вони люблять фейки і вони люблять цю пропаганду на рахунок Америки, так що я думаю, що це схоже на правду.
У Росії випустили поштову марку зі збитим американським дроном.
Ну, я думаю, це фейк. 100% фейк.
У них немає збитого американського дрону.
Це цілком може бути правда.
І вона є, до речі, плагіатом нашої марки з написом «Русский военный корабль».
Угу. Ну, я думаю, що це правда.
Думаєте, здатні вони на таке?
Вони здатні на все.
Це не фейк. Ми вважаємо. Вони все від нас плагіатять.
Дуже багато плагіату з їхньої сторони.
Ніби фейк, бо там випустили іншу поштову марку. Там, де щось тягне наш український леопард, якщо не помиляюся. Ніби щось таке бачив.
Так, це правда, я бачу це в новинах.
І навіть знаєте, що вона є плагіатом.
Так. Дуже смішно виглядає, якщо чесно.
Тобто довіряєте цій новині?
Ну, бо я її бачив, цій новині довіряю.
А джерело перевіряли?
Ну, якщо не помиляюсь, це багато де було на різних сайтах. А джерело не перевіряв.
А варто було джерело все ж перевірити, адже насправді такої марки не існує. На Росії її ніколи не випускали і навіть повідомлень про плани не було. Детальніше про те, чим небезпечний такий фейк, нам розповість медіаекспертка Ольга Юркова.
Цю новину, це фейк, який першим опублікував російський сатиричний телеграм-канал як жарт. І я можу припустити, що українці, українські блогери підхопили його з метою там, підняти дух, так би мовити, щоб посміятися з того, який ворог недолугий, а ми, власне, що він от копіює у нас навіть марки. Але, ну і так, і я думаю, що Певну роль зіграло те, що після того, як це поширили блогери, це також підхопили медіа, причому великі медіа, топові телеканали. І коли в результаті, коли виявляється, що це фейк, то стає ще гірше, на жаль, тому що це розмиває довіру у суспільстві. Тобто люди в результаті все менше починають розуміти, хто говорить правду, а хто обманює. І в результаті не вірять ні своїм, ні чужим. І це, напевно, ну, точно не те, чого варто добиватися. Ми бачимо, що ця марка обрізана, тобто вона чомусь не подана повністю. І ми можемо припустити, що внизу якраз був, можливо, логотип чи якийсь знак того джерела, в якому вона поширювалась. І якщо ми скористаємося інструментами пошуку за картинками, тобто це може бути, наприклад, Google Images, Google картинки. Якщо ми клікнемо правою кнопкою миші і пошукаємо просто, там є така, якщо ви користуєтеся браузером Google Chrome, то ви можете використати опцію «Знайти картинку в Google». І Google вам видасть подібні картинки, і ви побачите, в принципі, що вперше ця картинка з'явилася на російському телеграм-каналі, і там якраз внизу стояв логотип цього телеграм-каналу.
Ще одним фейком, який одразу ж підхопила російська пропаганда, є відео з військовими на самокатах. Тож давайте почуємо думку експерта.
Фейки завжди небезпечні насамперед тому, що вони впливають на загальну атмосферу довіри, тобто вони провокують недовіру, тому якщо ми підхоплюємо подібну інформацію, яка не підтверджена, ми також сприяємо поширенню цієї культури недовіри і, власне, ослабленню нашого суспільства в результаті. Тому що коли люди не довіряють одне одному, їм важко щось робити разом. І, власне, це відео, яке хтось зняв, як просто військові їдуть на самокаті. Ну, тобто тут жодної іншої інформації ми з цього відео не отримуємо. Потім його поширили з жартівливим підписом, що цей військкомат перейшов на нові швидкості. От я бачила такі підписи, і воно, ну, от в соцмережах воно поширювалося от в такому тоні. Ну і очевидно було, що це жарт. І далі вже без всякого гумору це підхопили російські канали, російські джерела і також псевдоукраїнські телеграм-канали. Це такі канали, які швидше за все їх ведуть росіяни, але вони видають себе за українські. Тобто вони ведуться російською мовою, вони вже досить розкручені, тому що вони були створені до повномасштабного вторгнення, і вони дуже активно, починаючи приблизно з грудня, поширюють такі панічні відео і фото масової, нібито незаконної мобілізації в Україні. Ну, з відповідними підписами, що мобілізація ведеться незаконно, що всі ховаються, що там чоловіки сидять, тремтять десь по квартирах. І це, власне, типова воєнна пропаганда. Тобто під час війни одна з ключових цілей ворога – це підірвати мобілізаційну кампанію, тому що це прямо впливає на здатність України захищатися. Ну і мета тут, звичайно, підірвати цю здатність і змусити Україну здатися.
І саме на цю здатність Росія хоче вплинути. Для цього використовуються всі можливі відео, які вони можуть знайти в інтернеті. Тобто це різні затримання, дуже часто не пов'язані взагалі ніяк з мобілізацією і навіть з армією. Тобто, наприклад, днями в Одесі поширили відео, де нібито група військових кладе на землю і заводять руки за спину мобілізованому. Ну, так виглядало з підпису під відео, так воно подавалося. Але насправді це було затримання агента ФСБ, про яке кілька днів тому повідомила СБУ на своїх каналах, тобто в телеграм-каналі, на своєму сайті, і опублікували ці матеріали, фото і відео, і, власне, з цих сайтів через 3 дні були взяті ці матеріали і подані як відео мобілізації. І такого дуже багато. І, власне, головна мета – це спровокувати максимальну паніку щодо мобілізації і підірвати, так би мовити, зсередини цей процес. До будь-якої подібної інформації треба ставитися підозріло, треба <laughs> перевірити її, подивитися на джерела, які її повідомляють, переконатися, що це джерело справді володіє цією інформацією, що воно має доступ до цієї інформації. Якщо ж ми цього не бачимо, тобто ми бачимо, що просто блогер це поширив і не розуміємо, звідки він цю інформацію взяв, то відповідно до цього треба і ставитися. Тому що, на жаль, ця некритичність, вона потім виливається в те, що ми перестаємо взагалі будь-чому вірити, що є дуже небезпечним, особливо в умовах війни, бо інколи від цієї інформації залежить життя.
На цьому в мене все. Сподіваюся, ви ретельніше будете перевіряти інформацію та не вестися на фейки. А також регулярно проходити наші опитування на сторінках соціальних мереж Західного полюсу, Репортера та телеканалу 402. Наступний випуск вже за тиждень. Довіряйте собі, мамі та перевіреним джерелам.